Слава Україні! Героям слава! І дякуємо всім нашим героям за те, що ми зможемо розпочинати новий сезон програми «Спробуй наживо». Ми рік мовчали, і рік був важким для всіх нас, але ми зрозуміли, що підростають діти. І підростають діти, і хтось вже навіть виростає з тих, хто хотіли брати участь, і ми вирішили повернутися в ефір. Ми дякуємо всім нашим захисникам за цю можливість, за те, що ми зараз працюємо в цій студії, за те, що ми бачимо наших гостей, з якими зараз будемо знайомитися. І в нас зовсім юна, зовсім юна дівчинка. Напевне, минулого року ще вона до нас би не прийшла, а цього року вже прийшла. Привіт, як тебе звуть?
Марічка.
Скільки тобі років, Марічко?
5.
Ну, ти велика дівчинка така.
Звичайно.
Так, би ми навіть не сказали би, що тобі 5. Я думала, ти вже до школи ходиш, а ти не ходиш ще до школи, так?
Так.
А скажи мені, будь ласка, звідки ти до нас приїхала?
Я приїхала з свого дому.
А де твій дім?
Там, де червона брама.
Ага, там, де червона брама. Може, то не треба було розказувати всім, де червона брама?
Він не великий, а маленький трошки.
Маленький, так?
Ще живе бабуся і дідусь.
І дідусь, але яке то село чи місто, скажи нам?
Це місто.
Місто. Як називається твоє місто, ти знаєш?
Знаю.
Місто Івано-Франківськ.
А, ви в Івано-Франківську живете, так? Ну, я розпитую, бо у нас бувають гості з цілої області, а ми тепер розпитуємо, звідки ви до нас приїхали. Раз каже Брама, я подумала, що то десь все-таки районний центр.
Червоний колір.
Червоний колір брами і...
Як у вас такий кожушок.
Як мій, то це така маринарочка. Такий.
Червоний, як полуниця, або помідор, або яблуко, або яке.
Яблука не всі червоні, яблука бувають ще зелені і жовті, правда?
Правда? Але
А червоні бувають такі темні-темні. Але ми щось про яблука почали говорити, а то мали би про музику говорити. Ти давно співаєш, Марічко?
недавно.
Ну, а я думала, що ти як тільки ще була малесенька, не знала ще слів, а вже співала. Хіба ні?
Ще не знала, коли була мала, мені був 1 рок.
То ти тоді не співала хіба?
Так, я тільки плакала і ривала.
А зараз ти нарешті вже посміхаєшся. Ой, як добре. І почала співати, так?
Так. Так.
І вдома багато виспівуєш?
Так, ми вже вдома аж більше днів, поки було 5 років, ми вчили пісні.
А з ким ти вчиш пісні, сонечко?
З матусею і я також.
А ви разом з матусею. І ви навіть разом з матусею співаєте, може?
Так, а тато жодної пісні і вірша не хотів робити.
Нічого собі.
А я так думаю, може тато подивиться програму і захоче, скаже, що ж я так якось, ай-яй-яй, було би тріо.
Та й захоче?
А дай мамі, будь ласка, мікрофончик, мама нам розкаже, то ти плакала чи то такий спів був?
Чи ридала?
Це був такий спів. Марічка, відколи народилася, вона така була дуже жвавою, активною, і ніхто з нею собі не міг дати ради, крім мене. Напевне, по сьогоднішній день. Коли їй було 3 рочки, я побачила, що в неї дуже добра пам'ять, вона добре запам'ятовує, ми почали вчити вірші. Першим у нас таким віршиком це було різдвяне віншування «Маленький Ісусик». І я тоді побачила, що вона не боїться публіки, не боїться виступати. І так ми постійно віршики з нею вчимо, співаємо пісні.
А віршик був швидше, а пісню коли вже першу вивчили? Колядку теж?
Вона співала спочатку колядки, і коли їй було 4 роки, ми записали її першу пісеньку «Чудесна зірочка Різдва». Ми записали її в студії і зняли на неї кліп. І я побачила, що вона може рухатися в цьому напрямку.
Їй цікаво це.
Так.
Цікаво тобі співати, Марічко? Ану, візьми мікрофончика, розкажи, а ти нам віршик якийсь потім розкажеш?
Розкажи, наприклад, зараз.
Наприклад, зараз ти готова розказати віршик?
А ну давай, давай.
Ага.
Розкажи.
Тільки не пиши мені про війну, розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають травики по в'юну, як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів, те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках. Чи цвітуть там вишня та абрикос, і якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет, розкажи, як нам добре тут жилось. Запроси Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині, ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей. Павло Вишебаба.
Я впізнала, сонечко, що це вірш Павла Вишебаби.
Ну, ти молодець.
Довгий такий вірш. Дуже довгий. І ти знаєш про війну?
Знай.
Коли до нас приїжджала пташка з Азовсталі разом з Павлом, я ходила на їхній концерт, Марічку не брала, оскільки то трошки довго було і так. Так, вона була в дідуся. І ми придбали книгу, і пташка написала так для Марічки цю книгу: «Марічко, рости здоровою». Ну і, звичайно, Павло теж залишив свій автограф. І коли я принесла їй цю книгу, а Марічка вже читає, і я тільки їй дала, а на першій обкладинці пише: «Тільки не пиши мені про війну». І вона починає це читати сама. І я їй тоді розповіла, що цей віршик написаний для донечки, що Павло написав для своєї донечки, і вона так час від часу бере з полички цю книгу і читаючи так собі і завчила.
Слухайте, то так складно зараз в оцей час знати, як розмовляти з дітьми. Хтось каже, що діти повинні не розуміти, не знати, але це нереально, тому що вони чують, вони багато розуміють. Ви говорите з донькою про те, що відбувається?
Так, ми з нею спілкуємося. Звичайно, це так ми пояснюємо для неї як для дитини. Але у нашому репертуарі є дуже багато таких пісень патріотичних і віршиків патріотичних. Я вважаю, що саме духовно-патріотичне виховання дитини зробить для нас таку молодь, як треба.
Ну, я бачу, що вона дуже жвава дівчинка, і вона будь-що переведе в позитив, і навіть коли вам буде дуже сумно, то вона все одно додасть вам позитиву. Марічко, а ну скажи, будь ласка, ти з мамою найкраща подружка, там, напевно, я так бачу.
Звичайно, що так.
А ще в тебе є подружки?
Я знаю.
Є?
Так.
Ну, ти мені перед ефіром розказувала, що ти дуже гарно заплетена, бо тебе заплела подруга. Я здивувалася, 5 років, це ж яка подруга тебе заплела?
Це моя Настя.
А хто це Настя?
Вона приїхала з Польщі з вуйчиком Василем.
В тебе вуйчик є, так? А розкажи, хто в тебе ще в сім'ї є? Бачила я татка твого, мама твоя з нами. Знаємо, що в тебе є вуйчик.
І я ще знаю, в мене є один брат малий.
Є ще брат малий, так?
Так, хочу сказати, як його звати.
Кажи.
Теодор.
Ого, таке гарне ім'я.
Теодор братик називається.
Він живе дуже на високій квартирі на 10-му поверсі.
У Франківську на 10-му поверсі.
Ага.
Такий малий Теодор, а так високо живе. Ти до нього ходиш в гості.
Він любить також тварин. Але я також хотіла, але він мені подарував
Кого тобі подарував?
5 тваринок.
5 тваринок?
Так?
Нічого собі. Ну добре, що є дім з червоними воротами і там можуть жити тваринки. А якщо це на 10-му поверсі, я тобі так скажу, що добре Теодор зробив, що подарував. А ще, ти сказала, що ти була в бабусі з дідусем, то ще бабуся з дідусем в тебе є, так?
Так.
Звичайно, що, наприклад, є.
А як бабусю з дідусем звуть?
Дідусь Іванчик і бабуся Миросечка.
Слухай, ну це просто казка. Як дитина розказує і всі. А маму твою як звати?
Оля! А ще, наприклад, в мене є татко, називається Олександр Кубік.
Ага, тут вже по-повному. Ну, татко серйозна особа, то татка треба з іменем і прізвищем назвати.
Він мій священник.
Він священник в тебе, татко, так?
Так.
Ви перед ефіром сказали, пані Олю, що... Ні, це навіть Марічка сказала, що дідусь у неї воює зараз, так? Захищає нас. От як ці моменти ви проговорюєте? Він воює на такій ділянці фронту, за яку ми зараз всі молимося і за яку дуже всі переживаємо, він під Бахмутом.
Ми стараємося його постійно підтримати. Я завжди Марічці кажу, щоб сказала йому добрі слова, ми телефонуємо. От, і його дуже часто радують оці такі її віршики, пісні. І він вчора ми теж телефонували, він каже: Марічка, ти щось давно не співала, ти нічого мені не присилала. Але ми йому не сказали, що буде так.
Я от тільки спитала, хотіла тільки спитати, що можливо ми йому відео надішлемо, коли буде програма, а може й не будемо чекати ще фіналу програми, але гесенький такий спойлер звідси дамо, коли Марічка заспіває. Ми вам таке відео би надіслали, щоб дідусь потішився там, щоб читав «Спробуй наживо». Марічко, а ти вдома влаштовувала концерти?
Ще ні.
Пора. Я так думаю, що то час зробити. Скільки ти вже пісень знаєш?
Я вже знаю четверо.
4 пісні, так?
Так, засвіля в долині, лисичку, сестричку, я малюю батьківщину і татка знаю. Що п'яту пісню «Мамочка моя».
Угу, ну. І ще п'яту, мамочка моя. Але я знаю, що мама грає на бандурі, так?
Так, я ще цю пісню співаю в студії.
В студії, то ще інша якась пісня є. Ну дивися, якщо...
Де Ірина і Михайлівна.
Але дивися, якщо мама грає на бандурі, то ви собі тако з мамою на пару концерт можете вже зробити. Щось мама зіграє, щось заспіває, щось з тобою.
Наприклад, що так.
Наприклад, можна таке щось зробити.
А я ще не знаю.
А ти ходиш до садочка дитячого?
Наприклад, так, ходжу.
Ходиш, це підготовча група вже в тебе, так?
І розкажу, як в мене там є багато завдань.
Випускна? Завдання. Я думала, ти зараз кажеш, в мене є там багато друзів.
Так.
А завдання це що там таке в садочку за завдання?
Ми пишемо гарне завдання. Ми маємо вже наші нові зошити для аплікацій, для писання.
Нічого собі садочок, вже писання. Нема дітям відпочинку навіть в 5 років.
Але є, Поки ми вже закінчили заняття, тоді все. Тоді ми можемо йти гратися. Ми ще хочемо на прогулянку, їмо, спимо, знову і йдемо додому.
А співаєте в садочку?
Наприклад, так, що моя мама також може заграти нам в садочку в музичному залі.
Я мамі сказала, чому нема бандури. Мама сказала, що вона не знала, що можна. Але вже, ну нема бандури, то нема.
Марічка найчастіше виступає в садочку. Вона навчається в Підпечерівському садочку «Колосок». Я там працюю музкерівником, тому Марічка зі мною постійно. Але коли ми записали першу пісеньку «Чудесна зірочка Різдва», випустили кліп, я побачила, що моєї праці, можливо, і достатньо, але вона така жвава, їй потрібно ще з кимось спілкуватися. І ми пісні наші всі пишемо у студії Rainbow Music. І ми трошечки пішли до Ірини Михайлівни Гаргат, щоб трошки вона з нею поспівала, щоб дитина побачила естрадну сторону якби музики. І також ми хочемо, щоб Марічка цього року пішла в музичну школу в клас бандури. І ми собі вже теж обрали вчительку Ірину Степанівну, і Марічка теж з нею знайома, і вони трошки собі співають так.
Марічко, тобі подобається бандура? Ти чуєш, як мама грає і хочеш теж так само грати, так?
Звичайно, мені вона вже дала додому.
Серйозно? І ти вже пробувала щось навіть на бандурі трошки може грати?
Гра аж по кілька разів записати.
Ну от мені вже дуже шкода, що бандури зараз нема, але оті пісні, котрі ти перелічила, я думаю, що ми сьогодні їх послухаємо.
Добре.
Послухаємо?
Послухаємо колядки, наприклад.
Ні, колядки ні. Про лисичку, татова маленька донечка цю пісню послухаємо.
Добре. Домовимось.
Ну, давайте тоді будемо переходити до нашої музичної частини.
Давайте! Це дуже цікава ідея.
А тепер записуємо, так? Ми записуємо?
Дуже хочу записувати, бо тому що це дуже гарно і дуже цікаво.
Записуємо все. Так, і татові буде цікаво, і дідусеві буде цікаво.
І родині по світу.
Всій родині по світу, так.
Я нікого цим вже не здивую. Це вже ні для кого не секрет. Дуже сильно таточка люблю я. Заспівати зірковий він дует. Я татова маленька донечка. Я тебе сонечка, я татова маленька донечка.
Тебе я
Молодець.
Хай заспіває.
Співає.
Там ще бек є, тато, напевно, підспіває.
То підспівує не тато, бо тато не співав.
Ну, ти молодець.
Ти неуважно слухаєш.
Ні, бо там я почув бек знизу в октаву.
Молодчинка, дуже гарно і весело так. А другу пісню оголошує, яку ти співаєш?
Хочу бути схожою на тата.
А, то другий куплет в цій пісеньці, так?
Так.
Ну, то кому треба буде, той послухає собі ще, так, ту пісеньку, знайдете, концерти, головне, готує.
Так.
І будуть люди приходити слухати. А яка друга пісня ще є? Бачу, що тут три є пісні.
Ні, два.
Тут дві, ні, але є ще інші пісні. Які ти ще інші пісні співаєш?
Взяв в долині.
Ні, такої нема. Пісні є.
Я малюю, є пісня.
Я малюю так.
Також заспіваєш нам?
Заспіваю.
Добре, тоді я включаю, так?
Так, але спершу треба ще повчити другий куплет.
Ну.
А ми перший тільки
А ми перші тільки.
Ну, давайте, добре, я вам
послухаємо, добре?
Даємо.
обіцяю.
Перший куплет. Може, і фонограми трошки більше, чи ні?
А нащо їй буде там просто колонка від нас відвернута, а їй там якраз комфортно.
Чи поки що не треба? Добре, добре. Ага, ну я бачу, що комфортно, бо вона готова співати.
Так, так.
Олівці взяла до рук, що ж мені намалювати, намалюю річку. Сонце сходить біля хати, намалюю виноград, і веселку наше небо, чорнобривці йшло у сад, маму серцем біля себе.
Слухай, такі гарні пісні якраз для 5 років, правда?
Ну а як, гарно підібрано.
Чудесно. Чудесно, мама молодець. То мама займається наразі.
Ну, бо мама музикант.
А, і мама у нас керівник садочку, знаєш, такий репертуар мама знає, оцей дитячий для діток.
Ну, та власне.
Зупиняємо?
Ще у сінному садку намалюю я калину і на білім рушнику залюблену і вино, синьо-жовтий прапорець, намалюю, розпіває за біляка вітерець, разом з ним я заспіваю, що могли усі сказати. Чарівна картина,
Угу.
хочу я її назвати, рідна Україна.
Так.
Молодець!
Молодець, ну ти часто з мікрофоном не співаєш, але дуже добре звучиш. Молодчиночка. Ну і в нас ще є пісня про лисичку.
Знаю.
Знаєш?
Знаєш?
Добре, будеш співати її нам?
Звичайно, але я хочу вам одне пояснити.
Що ти маєш нам пояснити?
Поясни.
Щоб на концерті було голосно, міфічно і дуже звучало добре.
Ага.
Знаєте, я вам це запропоную.
Ну,
Що?
Щоб ви це зробили на святі. Добре?
Добре.
добре, дуже добре.
Бо тому що люди прийдуть дивитись концерт мій.
Ага.
Самі.
Добре.
Обов'язково все буде добре.
Буде все добре. Співаємо пісню про лисичку.
Звичайно, що так. І міфічно.
Слово вивчила нове, напевно.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гуся в парках, полювать ходила, я гуся в парках, полювать ходила.
Песня ой, важко.
А музична дитина?
Та, музична дитина дуже.
А сьогодні у неділю треба відпочити, свою хату гарне свято треба прикрасити, свою хату гарне свято треба прикрасити.
Дуже гарно.
Молодчинка. Молодець. І яку пісеньку з оркестром робити навіть не знаю, бо всі дуже гарні.
Я не знаю, мені всі дуже подобаються.
І гарно звучить дитина у всіх.
А яку би ти хотіла?
Але немає заспіва.
Немає зацвіла тут.
Тут немає зацвіла.
А може ще якісь пісні є? Я так думаю, що треба з мамою порадитися.
Але я не можу з вами порадитися,
Знову лишаємо інтригу.
Ну, а давай ми разом от зараз вимкнемо вже камери і порадимося з мамою і з тобою, яку би пісню ми...
бо я не знаю. Добре.
Тому що ну, всі гарні, ви ж чуєте, дитина чудово звучить. Зараз послухайте, як то буде на репетиції. Новий сезон програми «Спробуй наживо» в новому залі. В прекрасному і дуже затишному. В залі в Угорниках, де працює наш добрий друг Володимир Бардецький. І саме тому, напевне, ми сьогодні в цьому приміщенні, ви побачите, наскільки тут затишно працювати, і почуєте, як легко тут співається нашим учасникам.
Поїхали. Поїхали. Такс. Та зараз розберемося, тільки у мене партитура відкриється. Марічка в нас співає «Татова маленька донечка». Зрозуміло. Так, де в нас тут наживо?
Я татова маленька донечка.
Але це мінус.
Це нотки.
А ми хочемо мінус, так?
Буде мінус, Марічка, ти не переживай. А заспівай мені, в якому темпі ти співаєш. Заспівай, як ти починаєш.
Я нікого цим вже не здивую, це вже ні для кого не секрет. Дуже сильно таточка люблю я, з нас із тим зірковий дует.
Ага. Молодець. Та-да-та-ра-та. Раз, два, три, чотири. Десь приблизно так. Так, тут в нас нема ні сеню, нічого, правда? У нас все від початку до кінця.
В
Тільки є репрески.
тебе дуже красива гітара. Я би хотіла отаку.
<laughs> А соло в когось є? Стас, у вас соло є? А в якій цифрі? Шоста. Ага, зрозуміло.
Придумано.
Ну що, Марічко, ти готова?
Так.
І ми готові. Прошу, з самого початку. Оці чотири — це буде пустий такт, і зразу Наташа вроді за такт, то так, пам-пам. Прошу.
Я нікого цим вже не здивую. Це вже ні для кого не секрет. Дуже сильно таточка люблю я. Нас із зірковий дует. Я татова маленька донечка, татова веселе сонечко, я татова маленька донечка, татове я сонечко.
Темп хороший? Темп добрий? Темп хороший?
Я татова маленька донечка, татове веселе сонечко, я татова маленька донечка, татове я сонечко.
Що? Добре. Ну, Марічка, тобі репетиція не потрібна, тебе можна зразу на концерт пускати, так?
Правда.
Правда. Ти дуже молодець. Будь ласка, другий куплет обов'язково зараз заспіваємо, але будь...
Другий куплет. А ще мені дуже цікаво на цьому концерті. А я думаю, що це за таке місце давно, як ми ще було 2 роки.
Ага.
Я тут ще була з одним хлопчиком, і я не знав. Він зайшов сюди, а я не знав, що тут є сцена.
Ага. Ну, тут, ну, а як же ж ми без цього?
Сцена.
Будьте добрі, соло. Стас, шоста цифра.
А там ви заходите отам. На останньому.
Ну, але легкий драйв до такої пісеньки, щось може якийсь.
Клін, да, от клін буде добре.
Стас, дуже йде сильний сигнал гітари на пульт, дуже сильний, а чути мало.
То я зніму.
Ти дай вхід там менше, я тут дам більше.
Зняв.
О, і зараз якраз попробуємо.
Я зняв.
Ще зняти?
Угу.
Ще зніміть.
О, і воно від того там покрипує.
О. І зараз попробуємо. Шоста цифра. Марічка, програш буде. Програш. Ти не співаєш. Зараз програш. Стас за так, то так. А ми в лоб всі шосту цифру. Коля? Добре.
Хочу бути схожа я на тата.
Добре. Ну, файно.
Я нікого цим вже не здивую. Це вже ні для кого не секрет. Дуже сильно таточка люблю я. На сестрі зірковий він дует. Я татова маленька донечка. Татове русяве сонечко. Я татова маленька донечка. Татове я сонечко. Я татова маленька донечка. Татове русяве сонечко. Я татова маленька донечка. Татове я сонечко. Хочу бути схожа я на тата, мудрою і сильною, як він. Стану я поважна і багата, і відома бізнесменів всіх. Ось так. Я татова маленька донечка. Татове русяве сонечко. Я татова маленька донечка. Татове я сонечко. Я татова маленька донечка. Татове русяве Сонечко, я татова маленька донечка, татове я сонечко. Я татова маленька донечка, тато вернешся в сонечко, я татова маленька донечка, татове я сонечко. Я татова маленька донечка, тато вернешся в сонечко, я татова маленька донечка, татове я сонечко.
Якщо ж ви любите і вмієте співати, телефонуйте за номером, котрий зараз бачите на своєму екрані, і приходьте, приєднуйтесь до нашої команди і співайте з оркестром.